Всім привіт! Ми знаходимося на випускному «Заробіток в Телеграм від А до Я», і зараз ми поспілкуємось з випускниками.
Look at how far we done came. I gotta stay on my grind, yeah. I just been doing my thing. I just been taking my time, look. I had to give me some rain. They try to tell me my time's up. Look how we changing the game. They gon' remember the name. I'm just that one with the game. And they tryna study my rhyme book. I'm gonna straight for the brain. And I tell them niggas to line up. They say they want me to change, but I'm just a different rhymer. This time it won't be the same. I just ignited the flame.
Привіт, мене звати Олег, мені двадцять шість років. Я зараз проживаю в Києві, сам я з міста Очакова, невеличкого, переїхав в Київ. Працюємо разом з Богданом, будуємо компанію «Toba». Це компанія, яка в себе, вибачаю за русізм, вміщає медіахолдинг серед телеграм-каналів, сітка чотири мільйони, мільйони підписників, а також послуги з просування TikTok та телеграм-проєктів.
На твою думку, топ три причини почати працювати в Телеграмі.
Е, перше, якщо коротко вернутися, я прийшов з офлайн роботи, я працював помічником судді, і мені завжди хотілося свободи, і Telegram – це свобода. Свобода в пересуванні, свобода в місці роботи, свобода в діях. Тому це причина номер один. Друга причина – це окупність бізнесу. Я вважаю, що Telegram – це один із найперспективніших бізнесів з капіталізацією, який окуповується наразі приблизно від чотирьох до десяти місяців. Це крутий результат, якщо брати там середню по лікарні серед всіх телеграм-каналів, ой, серед всіх інших онлайн-бізнесів. І третя причина, на мою думку, це для того, щоб зайти в Telegram, не треба багато знати. Достатньо вивчити базу, достатньо знати, як залучати підписників, як продавати рекламу, як робити контент, три базові такі речі. І, в принципі, це круто, тому що не всі люблять історію, де треба там, як в трейдингу, шукати якісь там такі тонкощі, які, які ніхто, про які ніхто не розповідає. А Telegram – це просто.
Як взагалі настрій, як тобі сьогоднішня тусовка?
<clears throat> Настрій дуже чудовий, я вам скажу, дуже все подобається. Я як людина з афілейт індустрії, з арбітражу, припавши сюди, ну, мені сподобався рівень, люди, енергія. По десятибальній шкалі одинадцять.
Як взагалі тобі курс? Як враження?
О, дуже вдячний Богдану та його команді, що зробили внятний, гарний курс, зрозумілий, лаконічний і практичний. Це, це на самом деле важливо Не було води, все чітко і зрозуміло. Якщо у тебе є е, мізки, ну не у всіх є, скажімо так, нікого ображати не будемо. Е, береш інформацію і робиш все. Головне робити, і все. І в мене є гарний кейс, я там за півтора місяця зібрав команду п'ятдесят дев'ять людей, тобі ж з нуля, е, згенерували там більше триста, триста тисяч гривень профіту обща команда зробила. Після Нового року стало, чесно, складніше. Там, якщо казати про цифри, всі ж люблять цифри, щоб кейси, там чотириста тридцять, чотириста, чотириста двадцять тисяч гривень профіту чистого, ноль, нуль вкладень. Мої вкладення це було лише, якщо ми ка-, ка-, кажемо про гроші, це те, що я курс купував. А остальні вкладення – це знання, амбіції, настрій, мотивація для ребят, тому що ті, хто працюють, ми всі на аутсорсі, команда, ну, от працювала. Це головне, от, знаєте, людей запалити, щоб вони зрозуміли, що треба працювати, все буде, будуть гроші, буде заробіток. Оце саме важливе.
Як тобі сьогоднішній вечір, сьогоднішня тусовка, атмосфера?
Сьогодні класно, я думаю, що ти походиш, попоказуєш людям цю атмосферу, мені дуже подобається. Мені здається, це такий класний завершальний етап для людей, які прийдуть сьогодні. Вони багато в кого є класні результати. Саме круто, що я багато від кого чую круті способи заробітку, на яких я не заробляв, і я в цих людей сам вчусь. Вони сьогодні знайомляться, вони сьогодні об'єднуються, роблять якісь комунікації і будуть робити спільні проекти. Мені здається, що це класна точка в завершенні навчання і буде максимально кайфово. Я надіюсь, що ви зможете відчути цю атмосферу, яка в нас є.
Look at how far we done came. I gotta stay on my grind, yo. I just been doing my thing. I just been taking my time, love. I had to get some rain. They try to tell me my time's up. Look how we changing the game. They gon' remember the
Е, Можеш, будь ласка, розказати більш детально про свій кейс, тобто про свій канал, що за тематика, кількість підписників?
А, Маю телеграм-канал, але підлаштований під е, наш бізнес. А, Маю команду, маємо автосалон. Ми знаходимося місто Київ, така рекламка, а, столичне шосе сто чотири, всіх чекаємо. Це в нас автомобільний салон, маю телеграм-канал, і в нас майже двадцять тисяч підписників. А, Створили ми телеграм-канал в ноябрі місяці. А, Маємо дуже крутий результат, дуже багато відгуків, продажів. А, По цифрам. <laughs>
Всі люблять цифри, так.
А, Январь місяць закрила шість з половиною тисяч доларів.
Привіт, мене звати Богдан, я з Києва, мені двадцять вісім років.
Як взагалі враження від курсу?
Гарний курс, гарна інформація, приємна подача. Мені дуже сподобався саппорт від Богдана, Олега, Дмитра, Володимира. Всі хлопці дуже щирі, відверті.
Правдиво відповідають на запитання, без зайвих прикрас, без якогось там успішного успіху. Все як є, завжди допомагають щиро, щиро, відверто, дуже швидко відповідають. Це сподобалось. Сподобалась подача інформації, сподобалось, що вона структурована. Якщо якась інформація стала неактуальною, вони її завжди оновлюють в чаті. Загалом дуже задоволений.
Чи працюєш ти зараз в Телеграмі? Розкажи, можливо, якийсь свій кейс.
Так, я зараз працюю, в мене є два канали, які ми зараз не продаємо рекламу, ми їх тільки закуповуємо. Та також плануємо відкрити великий канал по новинах на півмільйона підписників.
Можливо, трішки більш детальніше по цифрам можеш поділитися інформацією.
Е, так, можу, чому б ні. Е, закуповував канал на тематику халява та знижки, підписник вийшов до восьми гривень, закупили приблизно двадцять п'ять тисяч підписників.
Чудово. Що можеш порадити новачкам, які тільки починають працювати в Телеграм?
Е, якщо можна матюкатись, то тільки одне – їбашити. Якщо багато придавати зусиль, працювати над собою, робити певні висновки зі своїх дій, все буде добре, все буде получатися, не соромитись задавати питання іншим адмінам, іншим людям, та все буде добре, йти до своєї мети та не опускати руки.
Як тобі взагалі враження від курсу?
Впечатление отличный, классный курс, именно реально это не вода, это именно реально хороший курс, который может дать базу.
Топ три причини, на твою думку, та переваги саме почати працювати в Телеграм.
Э, Возможность построения команды, что не в каждом бизнесе присутствует, то есть сама делегирование, процесс возможен. А, Довольно перспективная с точки зрения то, что ты владеешь своим медиа. То есть это не так, как Facebook, то, что ты закупаешь у них рекламу, ты сам, по сути, становишься маленьким Фейсбуком, у тебя есть своя аудитория, ты развиваешь это, что довольно интересно, и в нашем пока рынке Украины это, это не так сильно развито.
Два роки назад Богдана побачив і прийшов до нього на навчання ще там давно-давно. І так мій шлях почався, в принципі.
Е, я знаю, ви працюєте з, в команді Богдана, правильно?
Так, так.
Як вам робота в команді з Богданом?
Ну, якщо працюю з Богданом, значить все чітко, бо я не є та людина, яка буде там щось через силу робити і так далі. Що, ну, типу, якихось негативних сторін я не бачу, не скажу, просто е, дружньо, класно, атмосферно. Е, новачкам я побажаю не боятися ризикувати, не, бо, не боятися пробувати взагалі щось зробити тут, бо багато є страхів насправді, в мене колись вони були, але вони всі розвіються, коли починаються дії. І от саме потрібно діяти, пробувати, і якщо не опускати руки, то результати будуть у всіх, це гарантія.
Поки телеграм-канал не створив, але я бачу перспективу в цьому. Тобто я як вже і підприємець бачу, що тут треба наймати команду, треба цим займатися. Ну і попереду, мені здається, у Телеграму взагалі супер шлях, тому що ви ж бачите зараз і законопроекти вводять, ну такі, що регулюють його, тому це круто.
Знаєте, я хочу сказати, що, мабуть, це той випадок, коли А, от, ну, на сьогоднішній день дуже багато інформації є, в принципі, в інтернеті, якщо, ну, так розібратися. Але от то, як Богдан зібрав в плані в курсу, от всю інформацію надав, я думаю, що тут ви ж, я у вас який сьогодні? Чудово. А, я хочу сказати, що найголовніше, мабуть, це в нав... ну, не навчання, а саме ком'юніті. Оце дуже цікаво. А, тому що зазвичай всі люди, які починають і зупиняються за рахунок того, що в них немає а, підтримки або людини, з якою можна порадитися, яка там боліє тою самою темою, якою болієш ти.
Розкажи, будь ласка, можливо, більш детально про якийсь свій кейс.
А, да, мій кейс, е, типу, я до цього займався Тіктоком, а потім, коли я прийшов на курс, е, на мене вийшли люди через набір команди, там чат є такий, і захантили мене е, в проект на впізнаність, там, де треба пушити по Тіктоку, е, щоб впізнавали бренд. І там я залишився, е, зробив гарні результати, мене взяли тімлідом. Зараз я веду лічностні бренди людей, компаній і тому подібне, ну, брендів. Тобто і зараз там далі працюю. Вийшов на ЗП десь е, дві тисячі доларів приблизно.
Назви, будь ласка, топ три переваги е, новачкам, які тільки починають працювати в Telegram, щоб ти їм порадив.
Ну, я б їм порадив е, не, роз, е, не розкидуватись по всім тематикам, тобто вибрати для себе ту нішу, яка вам прям подобається. Тобто це найголовніше, тому що якщо тебе це пре, якщо ти кайфуєш від цього, воно буде працювати. Е, Я, напевно, скажу тільки одну пораду, саме цю, тому що якщо ти кайфуєш, буде працювати і буде кайфово.
Чи є ще якісь плани на розвиток в подальшому в Телеграмі? Можливо, якісь ще більші масштаби?
Так, зараз в мене дуже багато планів, тому що нещодавно до мене вийшов міжнародний партнер, який готовий співпрацювати з моїм каналом і запрошує мене на свої також події, де я можу виступати як спікер, як експерт, тому що завдяки моєму каналу мене помітили як експерта з маркетингу. І це для мене дуже класний крок вперед, тому що, в принципі, я цього і хотіла, я викладаю маркетинг. Я рекомендую людям, які ще думають, вагаються, йти в цю площадку чи ні. Йдіть, не бійтеся, сміливо, в принципі, погружайтеся в це, але е, важливіше буде все ж таки пройти курси, тому що структуровану інформацію ви можете отримати тільки на курсі. Якщо ви будете робити щось просто хаотично, це не дасть свої плоди. Я знаю на своєму досвіді, краще все ж таки піти на курси до людини, яка розуміє, щоб вона вам пояснила, а також давала зворотній зв'язок.
Як взагалі тобі навчання, сам курс?
А, Мені сподобалося. До цього я намагалася зайти в цю сферу, але це було якось, ну, типу, не структуровано. І ось мені не, не вистачало саме цієї структурованості. Курс все, начебто все знайоме, начебто ти все десь це чув, але це от і розклалося по поличках, от саме так, як мало воно бути, по поличках, за якоюсь схемою, за, ну, типу, я структурувала мої знання.
На твою думку, топ три причини почати працювати саме в Телеграмі?
Це свобода. Ти можеш не сидіти в офісі з дев'ятої до шостої, там п'ять днів на тиждень. Це вибір. Тут немає однієї якоїсь конкретної задачі, якоїсь конкретної однієї професії. Тут є їх безліч. Тобто ти можеш обирати, що тобі подобається. І третє, те, що ти сам обираєш рівень. Якщо тобі достатньо там для своє, для свого життя п'ять тисяч гривень, ти можеш розвити канал саме настільки, що він, він тобі буде приносити саме стільки. Якщо тобі треба п'ять тисяч доларів, ти відповідно розвиваєш канал такий, ну, відповідний цьому, і отримуєш свої гроші такі.
В мене, в принципі, якщо хвалитися якимись кейсами, я думаю, варто сказати про кейс, коли ми з моєю командою заливали новинні канали з Тіктоку, і ми за один тиждень, просто за сім днів, залили більш ніж п'ятдесят тисяч трафіку саме з Тіктоку, із яких одна людина залила тридцять п'ять тисяч трафіку. Тобто, ну, команда, по моїх підрахунках, в середньому заробила за тиждень більше п'яти тисяч доларів. Тобто це дуже, я думаю, класний кейс, і небагато хто може таким похвалитись.
Чи працюєш ти зараз в Телеграмі?
Е, Так, я працюю в Телеграмі. Я у Богдана тімлід по переливу трафіку. Я веду три команди. У мене триста-триста п'ятдесят людей. І так ми заливаємо зараз на новини, на дейтинг е, та на Польщу.
Ти потрапив до Богдана в команду саме після навчання, так?
Так, е, я просто дуже проявляв себе е, і допомагав людям в, в навчанні, саме в переливі, і показав спочатку гарні результати. І мене помітили та забрали до себе.
Чи можеш ти похвалитися якимось своїм кейсом? Можливо, це якісь цифри, можливо, в цифрах.
Добре, тоді два кейси. Перший кейс – це саме по переливу на новини. Я за перші три дні взагалі свого заливу налив десять тисяч заявок. І другий кейс, я зараз в партнерстві по одному проекту, по adult проекту вісімнадцять плюс. В нас бот, який переодягає, який переодягає людину, штучний інтелект. І в нас бот зараз приносить двісті п'ятдесят доларів в день.
Сьогодні зародиться тут дуже багато знайомств, комунікацій, партнерств. Ви там купуєте квартири, заробляючи гроші на телеграм-каналах. А я продав квартиру і вложив її в телеграм. Хлопець, який через TikTok перелив п'ятсот тисяч підписників, можете підійти? п'ятсот. За січень закрили чистий прибуток шість тисяч п'ятсот доларів. Можете підійти, я знаю, що ви тут є.